Навіщо мені апостоли і люди, які знали чисте слово і писали Біблію під дією Духа Святого? Бог їх помазав Святим Духом, щоб вони могли написати ту істину, яку я зараз читаю. І розумію для себе, що без апостолів, без пророків, без людей Божих ту Біблію я б не зрозуміла. І маючи апостолів в своєму житті, розумію, треба чітко йти по вченню апостолів. Апостоли – це саме ті люди, які могли віддати своє життя заради Бога. Наскільки вони сильно любили Його і розуміли цінність церкви. І до нашого часу є Біблія завдяки їм, завдяки тому, що вони змогли зберегти ту істину. Та й Бог, він викорінив всю ту владу, яка йшла проти церкви, яка ставила себе на перше місце, не Бога. Зараз немає ні ес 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 ер, ні комунізму. Зараз можна брати і вірити, брати і діяти. Тому церква в житті важлива.